Так, то я розмова з поліцейськими. Машина не поліцейська, але він показує, як то у вас, шеврон називається, так?
Так. Угу.
Що то я не з якимось сусідами і не з кавалерами розмовляю. Він зачитує заяву сусідки, яка написала на мене, та яка постійно мені шкодить, та яка постійно аферує стосовно мене, яка змовляється з іншими сусідами і її кобель. Але написала заяву на мене. Тож слухаємо.
Е, так от, вісімнадцятого одинадцятого двадцять третього року о дванадцятій п'ятдесят годин громадянка Скібіцька Ольга Вікторівна, вісімдесят другого року народження, яка є сусідкою, е, ображала нецензурними словами та погрожувала фізичною розправою. Прошу притягнути її до адміністративної відповідальності. Дана подія відбувалась в місто Калуш, вулиці Сівецька і тому подібне. Все.
Ні, не тому подібне, а вже...
Там просто Сівецька і біля квартири номер чотири.
Біля чого?
Біля квартири номер чотири.
Добре. Що, що від мене ви хотіли? Чому приїхали?
Відібрати пояснення і скласти тут.
Відібрати? Ви вже мене дитину відібрали. Що ви ще <laughs> збираєтесь відбирати?
Ні, просто пояснення і все.
То прослухати чи відібрати? Бо я щось не розумію логіку вашого, нашої розмови.
Ні, ні, я у вас оп- опитую. Опитую, пояснення записую.
Ну, то так. Бо щось мені слово відібрати не подобається.
О. Добре, Скібіцька.
<laughs> Да, що ви там робите в своїх навчальних закладах? Я скільки з вашими представниками спілкувалася, мене дивує. Я менше, певно, років провчилася, чим ви.
Ольга Михайлівна, так?
Ой-ой. У мене до вас звернень було, певно, більше двадцяти. Вікторівна.
А що ж це ви так зразу мені не сказали? Я вас запитую.
Та ви маєте вже, я не знаю, на пам'ять знати і е, ім'я по батькові, їбанутої Скібіцької, і, і дату народження, і не перепитуватись. Я до вас стільки вже зверталася. Чи ви так попри вуха пропускаєте все, що я роз... говорю? Що мене і не дивує.
Та не попри, не попри вухо, пані, але просто що. Нічого страшного.
Так, ви хочете якихось пояснень, чи хочете просто почути, що я вам скажу з приводу е, її заяви?
Що, ні, що, ну, що сталося з приводу її заяви, я повинен це зафіксувати письмово.
А, да, я ж вам надіслала відео, що вони собі тими обоями заклеїли шпару. Там шпара як палець. Тобто вони туди лили, кидали, я не знаю, газували якимось газом. Що хотіли, те й робили. Я вам шпари ті показувала, так?
Ну, і воно. Так.
І доступ вони мені перешкоджали доступу до тих шпар, тому що коли я біля своїх дверей, але ліворуч, почала здирати, то він мене був вдарив. А далі всяческо, я тільки щось там намагалася зробити біля дверей, навіть помити, вони вискакували.
Ну, образ... О, ви говорили на високих тонах, ви ображали її нецензурними словами.
Вискакували, погрожуючи. Ви мене слухаєте, чи ви хочете конкретно від мене ту інформацію почути, яку ви хочете, яка вам вигідна?
Ну, ну, я, я задаю питання, ви відповідаєте, пані. Чесно.
Ні, я вам розказую, а ви слухаєте.
Добре, давайте розказуйте.
Окей. І всяческо перешкоджали, чи миттю, чи доступу до тих е, обоїв, чи, якими вони прикрили ті шпари. І оце, коли їх зняли, зняла вам відео, оце вам написала, вам надіслала. І я виходила з дому по справах. І коли я виходила он звідти, бачите двері, і відкрила двері, то з одного боку стояла сусідка, вона така чорнява, вроді би її прізвище кого, де вона, чи п'ятий поверх вона живе, чи сьомий, я не знаю. Така чорнявенька, привітна така жінка.
Є тут таке, так.
І це. Ну і мене це налякало, бо я вийшла, вона прямо перед обличчям. Двері що були закриті, а не відкриті, як зараз. І все, я ну, подивилася на неї, чи посміх... посміхнулася, не пам'ятаю, чи я привіталася, чи ні, і зробила ну, пару кроків по сходах, зійшла по сходів і, і звернула увагу, що там стоїть оця Гудзо Оксана.
Угу.
Ну, я до неї з матами не говорила, оскільки я свідок, я не знаю, як такого буде це описувати, матами до неї не говорила. Я її попередила, щоб вона не копошилась у мене під дверима. До речі, я вам написала, що вони бояться настільки, що навіть не змащують двері. З, зі всіх моїх заяв, знаєте, що вийшло з вашою участю? Вони просто змастили двері, вже двері не рипають. Але я чую, як вони хлопають ними. Вже рипання немає дверей, але я чую, як вони відкривають і закривають, бо відкривають не чую як, бо я чула, як вони відкривають, бо рипали двері. Рип стоять під дверима. десять, п'ятнадцять, я не знаю, поки якогось ефекту не отримують. Я не знаю скільки. І ночами теж, бо я іноді не спала ночами. А тепер вже не рипають двері, але я чую, як вони заходять, бо хлоп, я чую, ну, я вам цього не можу пояснити, як цей, ну, що відбувається. Сквозняки з закритими вікнами, дверями, різні, запахи, димка сиза. Уже не рипають двері. Я вам повідомила про те, що вони не бояться нікого і нічого, що навіть двері не змащують, рип і щось там вовтузиться біля моїх дверей. Це не п'ять хвилин, це не хвилина, це не десять хвилин. Це завжди різна, це, але щодня, щодня. Різна кількість хвилин, але щодня.
Але я ж не можу їх заставити не рипати дверима.
І тепер я вам повідомила, скільки я вам заяв написала, ви ще на них жодного протоколу не склали. Вони вже змастили двері, їхні двері вже не рипають. Просто я кажу, я чу, відчуваю чи запах, чи той сквозняк, чи ще будь-що інше. І потім, коли рип, рипання нема, хлоп, все, зайшло. Тобто ви їм по моїй заяві повідомили, чи що в них рипають двері, що вони були якимось тихішими чи обачнішими? Щось я не розумію цієї всієї ситуації.
Особли... Особисто у мене е, заяви по дверях не було.
Так, все, я вам сказала, я вийшла, по-перше, там брехня, якщо вона написала, що це було біля квартири номер чотири, то е, я вийшла, ось, це було вісімнадцятого, та, то я вийшла, і це було тут на вулиці, і стояла я не біля неї, вона стояла біля тих дверей, а я вже майже біля лавки знаходилась. Я їй просто,
Є якийсь документ, який засвідчує вашу особу?
я їй просто сказала, щоб вона не копошилася в мене під дверима, і що вона є, е...
Добре, число місяць, рік народження ваші.
коротше, Ви вже маєте на пам'ять знати.
Пані, скажіть що?
Я вийшла з квартири номер три, все. У вас є дані про е, мешканку квартири номер три? Будете